Я вважаю, що гроші відкладені на ці потреби, на ці нужди міста. Думаю, доречно. Життя ж іде і потрібно ж святкувати і радувати свій глаз.
Святкове освітлення на даний час це недоречно і неприпустимо. Воно несе за собою подальші витрати коштів із бюджету міста. Це ж не глибокий тил. Тут прилітає щодня. Те саме ППО. Ну от це нагальні питання міста.
Ну, если с точки зрения здравого смысла, то, мне кажется, сейчас это не то, что нужно в первую очередь.
Чому?
Ну, война в стране, как бы. Ремонтировать сейчас, какие-то декорации устраивать, ну, толку от них.
Треба щось робити і для людей. Тобто, щоб було якось трохи приємніше тут і жити, і люди поверталися в Харків. Ну, я гадаю, якщо на це є кошти, чому б це не зробити?
Я вважаю доцільнішим ці кошти спрямувати на підтримку військових, а саме закупівля пташок, закупівля FPV-дронів та наземних розвідувальних комплексів.
Отец рассказывал еще во время Великой Отечественной войны, когда было дело. Говорит, вы думаете, мы, говорит, все время плакали? Мы тоже шутили, смеялись. Война войной, а жизнь продолжается.
Я хочу сказати, це просто преступлення, то, що твориться. Для чого? Дайте нам, хай скаже Терехов, скільки він відправив дронів. Яке прикраса? Іде війна, війна страшна. Кожен день нас бомблять. Не треба нам зоряни, нам треба дрони, нам треба захист.